В рамках відзначення Шевченківських днів у Вінниці в приміщенні музею імені Коцюбинського пройшов мистецький вечір, присвячений Кобзарю. До поетичних читань приєднались студенти педагогічного університету та ряд вінницьких письменників. Окрім декламування віршів видатного українського поета, присутні пригадали визначні моменти з його біографії. Пісні на слова борця за незалежність України виконував дует бандуристів зі школи номер два. Такі мистецькі вечори стали в музеї імені Коцюбинського вже традиційними. Тут їх проводять впродовж двадцяти років. За словами організаторів, акція дає змогу іще глибше ознайомити молодь з творчістю українського генія.
Нові студенти, нові, нові, ну, творчі, нові творчі зірочки з'являються, і вони себе можуть реалізовувати в наших таких літературних святах. Люблять Шевченка, багато віршів пишуть про Шевченка, цитують Шевченка, на пам'ять багато знають, тому це нам подобається, ми це практикуємо.
Я вважаю, що це дуже достойний поет, це батько української літератури, і дуже приємно, що є такі свята, що ми шануємо його пам'ять і святкуємо день народження. Я думаю, що би краще було, якби ми ще більше збиралися і святкували.